Всім привіт! З вами Міша. Ви дивитесь technoepicnews на каналі Епіцентр. Сьогодні я вам розповім про найцікавіші події світу технологій за останній тиждень. Ви дізнаєтесь про те, якими будуть нові смартфони Vivo, хто побудує перший в світі надзвичайно великий телескоп, а також розповім про оновлений MacBook Air з процесором ем три. Спойлер, це зовсім не те, що ми з вами очікували. Ну, тож вмощуйтесь зручніше, підсовуйте до себе тарілку зі смаколиками, підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Новий смартфон Vivo ві тридцять Pro привертає увагу не лише своїм елегантним дизайном, а й нововведеннями у фотографії. Цей пристрій став першим у лінійці Vivo, який оснащений потрійною камерою на п'ятдесят мегапікселів, зазвичай призначеною для флагманських пристроїв. Що стосується дизайну, Vivo ві тридцять Pro не радикально відрізняється від своїх попередників. Він зберігає впізнаваний стиль з тоненьким і легеньким корпусом та матовим покриттям, що привертає увагу. Розміщення камери було трохи змінено, але в цілому це не порушує загального враження. Щодо продуктивності, Vivo ві тридцять Pro працює на чіпсеті Dimensity вісімдесят два двадцять від MediaTek, який забезпечує достатню швидкість для повсякденних завдань, хоча для ігор може бути трохи нестабільним у вимогливих сценах. Найбільш вражаючим аспектом є фотографічний потенціал пристрою з потрійною камерою на п'ятдесят мегапікселів, оптичною стабілізацією та різноманітними об'єктивами. Vivo ві тридцять Pro обіцяє високоякісні знімки у різних умовах освітлення, а також вражаючі селфі завдяки п'ятдесятимегапіксельній фронтальній камері. Також наприкінці березня компанія Vivo планує провести презентацію, на якій покажуть Vivo X Fold три та його топову модель Vivo X Fold три Pro. Базова версія пристрою отримає чіпсет Snapdragon вісім другого покоління, а топова працюватиме на третьому поколінні. Також смартфони матимуть по два дисплеї, швидку зарядку до ста двадцяти ват і кілька камер з оптикою Zeiss. До речі, крім Vivo X Fold три та Vivo X Fold три Pro, на заході також можуть показати лінійку планшетів Vivo Pad три та інші гаджети. За даними Національної наукової ради, яка консультує Національний науковий фонд, Сполучені Штати планують виділити рекордні один і шість мільярди доларів на створення надзвичайно Великого телескопа, що обіцяє перевести американську астрономію у нову еру. Однак питання, який саме буде телескоп побудований, залишається відкритим, а також доля вже інвестованих мільярдів доларів, часу і технологій. Наразі на розгляді знаходяться два проєкти. Головними претендентами на отримання фінансування є гігантський телескоп Магеллан, який розташовано в Лас-Кампанас у Чилі, та тридцятиметровий телескоп, можливе розміщення якого на острові Гаваї. Обидва проєкти обіцяють стати більшими та потужнішими, ніж будь-який телескоп, що наразі існує на Землі чи в космосі. Проте кожен з них оцінюється вартістю понад три мільярди доларів. Здатність телескопа бачити глибші та слабкіші об'єкти в космосі е, значною мірою визначаються розміром його основного дзеркала. Найбільші телескопи на Землі мають діаметр від восьми до десяти метрів. Гігант Магеллан згрупував би сім восьмиметрових дзеркал, щоб створити еквівалент двадцятип'ятиметрового телескопа. Минулого року було відлито сьоме і останнє дзеркало, і робітники готові заливати бетон на майданчику Лас-Кампанас. тридцятиметровий телескоп буде складатися з чотирьохсот дев'яноста двох шестикутних дзеркальних сегментів, масштабуючи дизайн подвійних десятиметрових телескопів Кека, які експлуатуються на Мауна-Кеа Каліфорнійським технологічним інститутом і Каліфорнійським університетом. Навіть при зібранні менше половини прогнозованої вартості завдяки міжнародній співпраці, фінансування е, хоча б одного телескопа залишається серйозним викликом для Національного наукового фонду. Проте фінансування навіть одного телескопа за ціною один і шість мільярда доларів займе більшу частину типового бюджету ен ес еф на будівництво. Отже, жоден телескоп, ймовірно, не зможе бути готовим до дві тисячі тридцятого року. А от Європейська південна обсерваторія вже будує надзвичайно великий телескоп в обсерваторії Паранал у Чилі. Його головне дзеркало, що складається з сімсот дев'яносто восьми шестикутних сегментів, буде найбільшим і найпотужнішим з усіх – тридцять дев'ять метрів у діаметрі. Європейські астрономи планують почати використовувати його вже в дві тисячі двадцять восьмому році. Якщо спроба увінчається успіхом, це буде перший випадок за століття, коли найбільший діючий телескоп на Землі не знаходиться на території Америки. Важливо зазначити, що конкуренція в астрономічному світі підіймається на новий рівень, а боротьба за наукове лідерство визначатиме майбутнє дослідження космосу.
Абсолютно несподівано та неочікувано компанія Apple офіційно випустила тринадцятидюймовий та п'ятнадцятидюймовий MacBook Air. Обидва лептопи працюють на найновішому процесорі ем три. Усі ключові функції та елементи дизайну, які були представлені в оновленому дизайні ем два, було перенесено в ем три. MacBook Air – це безвентиляторний корпус із переробленого алюмінію, дисплей Liquid Retina, камера FaceTime тисяча вісімдесят пі, потужна звукова система, зарядка MagSafe три і подвійні порти Thunderbolt ю ес бі чотири. Кольори також залишаються такими ж, як і раніше. Крім оновленого чіпсету ем три, Apple додала дві нові функції. Одна з них – перехід від Wi-Fi шість до шість і, що означає вищу швидкість бездротового зв'язку за умови наявності відповідного роутера. Інша зміна – підтримка двох зовнішніх дисплеїв. Підключати їх можна буде безпосередньо до портів Thunderbolt ю ес бі сі, які також будуть використовуватись для заряджання MacBook. Проте є нюанс. Щоб працювати з двома зовнішніми моніторами одночасно, кришка ноутбука повинна бути закрита. Максимально дивно, проте не критично, якщо ви е, зазвичай не використовуєте клавіатуру та трекпад свого ноутбука під час роботи на зовнішньому дисплеї. Оновлені моделі отримали приріст у продуктивності, що склав приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Також ноутбуки тепер підтримують функції покращення та ізоляції голосу в аудіо та відеодзвінках. Час автономної роботи порівняно з версіями на ем два не змінився та складає не більше вісімнадцяти годин на одному заряді. Вартість новинки стартує від тисячі дев'яноста дев'яти доларів за тринадцять дюймів і тисяча двісті дев'яносто дев'ять доларів за п'ятнадцять дюймів. На мою думку, головне в цій події те, що презентація свіжих моделей сприяла зменшенню ціни на попередню з процесором ем два. Тож в описі до відео я лишаю вам посилання на сайт, де ви зможете детально ознайомитися з характеристиками всіх актуальних ноутбуків Apple, порівняти їх функціонал і вибрати собі MacBook у відповідності із власними уподобаннями та можливостями. Ну а це були всі техноновини на сьогодні, але вже через тиждень зустрінемося знову, і я вам розповім ще багато-багато чого цікавого. Тож, з вами був Міша, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па! Чинь!